Доброго всім дня чи вечора. Сьогодні нове відео. Як завжди, стараюся бути пунктуальною. Один день відпочиваю, другий день вам роблю відео. Тільки підписуйтесь і коментуйте. Мені деякі люди пишуть погані коменти, але я не буду звертати на них увагу. І не буду більше коментувати ті коменти, тому що вони не заслуговують на те, щоб я щось там коментувала. Так що можете писати, на мене не діє нічого. Пишіть, що хочете. Я не буду вам відповідати, буду відповідати тільки на хороше. Так, сьогодні хочу ще поговорити, що італійці їдять з наших продуктів, що не їдять, і які наші продукти тут можна купити. Ну, майже всі можна купити, тому що є українські магазини. І які продукти вони взагалі не переварюють з нашого, і в них немає ще таких продуктів. Зараз вам розкажу. Це, допустим, оселедець, гречка. Гречка в них якась там є, але вона якось мілко помола, типа, вообще крупа така перемелена. Ну, я навіть не знаю, я ніколи її не купляла, тому що я її не зустрічала в супермаркеті. А кажуть, що вона є. Ну, я її не бачила. Рибу копчену вони теж, я не бачу, щоб вони їли. В них якась там є, але її ніхто не купляє ніколи. От, і бурячок, огірки вони майже не їдять. У них продаються оті довгі такі, я їх постійно купляю. Тільки як іду в наш магазин, то там можна купити оті такі більш маленькі, домашні. Ну, типа як домашні, вони не домашні теж, ну, але можна купити таких. То деколи купляю. І оселедці не їдять вони, під шубою теж. Вони хочуть завжди щось замінити, під шубу поставити якусь свою рибу, там, щоб цей, а брезгують нашими оселедцями, кажуть, що то сира риба. І так, не хочуть їсти. Борщ теж не сильно їдять, супи вони ніякі теж, вони варять свої там якісь мінестрони з овощами, але воно зовсім інакше, друге, зовсім не таке, як у нас, борщ там чи що. Ну, я варю, мій чоловік трошки з'їсть, не хоче їсти борщ, остальне він їсть. Голубці вони люблять, і в них продається олів'є, вони його називають інсалата руса, і його дуже вони люблять. Ну, Багато людей його люблять. Ну, але якщо б ви побачили то олів'є, то воно взагалі <laughs> перекручене, перероблене, якесь там непонятно що. І от наші друзі теж завжди питають, як його робити. Я їм вже скільки об'ясняла, вони все рівно не можуть його толком відтворити, так як воно. Хоча там нічого немає складного. І ось так. Так що не дуже вони наші там якісь продукти, от у них пряників немає, в них свої якісь там є похоже щось, але не цей самий, немає. Вони мало їдять майонез теж. От, дехто любить, що постійно їсть, а багато масло сливочне вони мало використовують, і картоплю жарену вони не роблять. <laughs> Вони не знають, як можна пожарити на сковорідці картоплю. Вони собі другими видами роблять у духовці картоплю, там варену, пюре, оце вони роблять. Кроке роблять такі, типу котлетки з картоплі, але жарену вони не знають робити картоплю. Так що це тільки наші <laughs> українські вареники теж вони не роблять, у них там всякі свої равіолі, то все, вареники вони не роблять, бо вони не знають з капустою. І мало їдять капусту нашу білу, вони свою там мають таку капусту, ну мені їхня взагалі не подобається, вона така, як салат вроді, її, вона м'яка стає, якщо з неї щось вариш, вона не годиться ні на що, ні на голубці, ні на рис з капустою, ні на що вона не вкусна вона. Так що такі хотіла ще вам розказати про їду. А зараз вам розкажу трошки про відносини чоловіків італійців до нас, до жінок українок чи інших там національностей, не італіянок. Так що це мені, допустим, повезло, що у мене чоловік більш-менш нормальний, мене поважає і допомагає, і все. Ну, в смислі, а інші чоловіки італійські, хто робить в Італії, знають. Вони, по-перше, що вони, більшинство із них вони жадні, не сильно вони розбігаються, що давати жінкам нашим допомагати. Але використовують вони наших жінок так само, брешуть дуже багато, особливо тут на югі. Так що не сильно вони розбігаються там щось тобі допомогти і все остальне.
Ну, є такі попадаються гарні чоловіки. От, допустим, в мене є деякі знайомі, що не змогли жити з італійцем, розсталися, і в них там і проблеми із дітьми, в кого діти були, в кого що. Так що, тому що у нас зовсім другий менталітет, чим у них. І наші жінки стараються по своєму менталітету їх перестроїти, але вони на це не піддаються. У них свої правила, там насчет грошей, хто кому має давати, хто кому. Вони собі своє знають, як вони живуть ціле життя, їх не можеш перестроїти. У них нема такого, що він тобі має зарплату приносить, віддавати. Кожен має мати свої гроші. Якщо жінка не працює, то він там якусь суму виділяє їй, допустим, і все. А так, щоб він приносив зарплату, віддавав жінці, в них такого немає менталітету. Так що наші жінки, скільки б не старалися, деякі чоловіки взагалі на це не йдуть їхні. І там, якщо ви думаєте, що вони будуть, знають, що там вам треба в сім'ї допомагати і все. Якщо ви у них просто чоловік нормальний, він вам дасть. Допустим, там, як щось хочете допомогти. От навіть якщо, допустим, у нас оце з цією війною ми допомагаємо, ми купляємо, ми до сих пір ще збираємо посилки, збираємо гроші, збираємо якісь там речі, відправляємо з медицину. А вони, от у нас навіть друзі, вони не сильно люблять. Зараз вони вже затихли, не сильно люблять давати там комусь. Хоча вони своїм допомагають, у них ці всякі організації благотворительні, то вони такі, що вони люблять і допомагати, і все. Ну от іменно нашим українцям вони вже перестали допомагати, не допомагають. Наші жінки тут самі збирають то все, що треба, вони вже, італійці це відкинули, не те саме, не паряться про нашу війну. Ну так. Так що чуть-чуть розказала вам. Хотіла сказати, дівчата, там, чоловіки, жінки, хто в мене в підписниках, пишіть ще якісь там питання, які ви хочете, що ви хочете узнати про Італію, я постараюся відповісти по мірі того, що я знаю. Так що я розказую правду, яку я знаю. Хто там що не вірить, нехай собі узнає по іншим істочникам про Італію. А я тут живу і тут розказую те, що в мене є. Так що такі діла.
Вот, і ще зарплати, допустим, хотіла розказати про зарплати на півночі, на півдні теж багато відрізняються. На півночі, допустим, вони там в два рази вищі. Так що, хто хоче приїжджати в Італію працювати, зразу рекомендую їхати на північ, тому що, якщо є можливість, то, тому що якщо тут 6-7 євро зарплата за годину, то там 10-12, то є різниця. І зараз зрівнялися вже ціни з усім, допустим, там продукти, то все коштує майже однаково. Раніше коштувало на севері коштувало більше, на югі менше, зараз однаково. Так що нема різниці, але краще там, знаєте, і там контракт роблять зразу. Тут роками робиш контракт, а тобі ніхто не це, і стараються тебе обдурити постійно. Так що <laughs> сюди, тут нема майбутнього ніякого насчет цього, якщо їхати і шукати десь устроїтися, щоб тобі було і контракт, і зарплата нормальна, то тут не знайдете. Так що зараз буде далі, я там розкажу вам трошечки про фенхель. Може, комусь буде інтересно, тому що у нас в Україні кажуть, є він в супермаркетах, але може люди не знають, що з ним робити, як його їсти. Чуть покажу вам відео. І може ще про оливки розкажу трошечки інформації. Так що дивіться далі і чекайте друге відео мої. Через день буде знову відео. Запрошуйте друзів, підписуйтесь. І всім хорошого настрою, миру і всього гарного. Заходьте на мій канал. І не пишіть поганих коментів. Про фенхель, який в Італії дуже люблять і їдять його кожен день. Ось так він виглядає, бачите, всередині, зверху так. Як наша, типу, велика редька біла, але всередині він отакий, як цибуля, типа з такими стратами. Бачите, як. І він дуже добрий, і так їсти можна його, хто на дієті особливо. Його вечором можна цілу тарілку собі нарізав, з'їв і ніяких калорій, нічого. Отак, нарізати його. І ми їмо його з салатом. Бачите, робимо листя салату, миємо його гарно, помідорки і фенхель додаємо. Ну, потім я його поріжу на отакі кусочки і заправляємо олією, оливкою. І воно смакота, солькою підсипали. А можна просто так їсти. Він солодкий, не різкий в нього запах. Ну, трошечки специфічний, але Подобається. Наші не всі. Хочу поговорити ще про оливки. От в Італії <clears throat> вони продаються як на развес, так і вже упаковані. Оці зелені, чорні, це свіжі, допустимо, вже замариновані оливки. І їх зберігати постійно треба у воді. Коли ми купляємо у розсолі, ми приносимо додому і міняємо той розсол, заливаємо просто чистою водою і отак тримаємо їх, щоб вода трохи сіль, тому що вони в своєму розсолі, вони більш сольоніші, дуже солені. І заливаємо водою, так зберігаємо, поки не закінчиться, їмо їх кожен день, в салат додаємо. Але вони мають бути постійно в воді. І тоді вони, бачите, які зберігаються прекрасно. Ну, треба міняти воду, коли приносите з магазину. Ну, я не знаю, в Україні чи так на развес, напевно, не продаються, тільки в упаковках. Але можна попробувати і ту, що з упаковки, теж в воду, просто, щоб сіль витягла. Просто в чисту воду залить, злить старий розсіл. Так що попробуйте і вдома так зробити.